З тих подій, які стосуються напряму нашого ворога, ми розпочинали новий рік із масштабним обміном полоненими. На цьому тижні проект «Наш вихід» акцентував увагу на тому, а кого ж запрос... закликала Росія, так, кого ми мусимо повернути до них. І виявилося, що це двісті сорок вісім осіб і сімдесят три відсотки з них, сто вісімдесят осіб, це полонені, які були в колоніях і потрапили на війну за умовним контрактом, де зазначало, що вони нібито можуть отримати звільнення. Але ми бачимо, що звільнення не буде. Зараз проводять їм допити. І хочу запитати, ось ця тенденція, вона вказує на те, що Росія все ж таки робить ставку на таких полонених, на зеків і буде їх повертати на лінію фронту?
Ну, дивіться, в них величезна кількість людей, які позбавлені волі. І один з досить ефективних методів використання їх в цій війні – це залучення їх до штурмових рот. Це ж не перша традиція в Російської імперії, вона завжди використовувала з, з тих, хто перебував у в'язницях. Це і досвід Першої світової війни, і досвід Другої світової. Ми всі чули про так, так звані штрафні батальйони. Це досить поширена була практика, і вони її просто зараз відновили. Для них це набагато дешевше, ніж тримати і годувати цих людей на зонах. А так, по-перше, вони їх ефективно, на їхню думку, використовують три-чотири місяці і потім амністують і відпускають на волю. Враховуючи статистику, що, як правило, ці люди через певний період знову потрапляють до в'язниці, цей конвейер буде до того часу, поки вони просто всі не закінчаться.
Розуміємо, що в колоніях залишається ще більше двохсот тисяч, а можливо і трьохсот тисяч, за різною інформацією, в тих людей, які за тих чи інших обставин потрапили до в'язниці, в колонії. І дійсно є ще ресурс, який Росія буде використовувати. Але ось ця новина стосовно того, кого ми обмінювали, я хочу ще з іншого боку її розглянути, тому що Україна була готова обміняти більше контрактників і мобілізованих. Цього не сталося. Росія не скористалась такою можливістю, і, можливо, це вплине на рух «Путь домой», так, це дружини і матері, які зараз виходять на такі, ну, дуже невеличкі, а інколи і одностроєні такі пікети, так, у е, білих хустинках і закликають, щоб їх чоловіків, синів повертали додому. Їх проігнорували. Навіть ті, хто були у полоні, не дозволили їм повернутись. На вашу думку, це вплине на те, аби цей рух «Путь домой» е, якось масштабувався і дійсно, знаєте, вплинув на режим Путіна?
Е, насправді, е, путь домой не, не означає, що вони, потрапивши в полон, е, мають повернутися в Росію. Путь домой е, складався е, з досить такої цікавої ситуації. Вони, е, вони визначали, що ті люди залишаться живими, взагалі, в принципі. Е, чому, е, чому ми поміняли зараз в переважній більшості зеків? Є декілька моментів. По-перше, перший момент – це то, що е, пацан сказав, пацан зробив, тобто фактично оцей, ця домовленість з кримінальним світом Росії на предмет того, що вони е, ініціюють е, перехід зеків в, в ті штурмові зет-бригади, штурмові роти, і таким чином є домовленість між керівництвом, керівництвом Росії і кримінальним світом, що вони в першу чергу будуть звільняти, там, забезпечувати саме цих людей. А вони в свою, в свою чергу будуть тримати і зони, і порядок в країні на належному рівні. Це раз. По-друге, люди, які потрапляють із полону назад в Росію, вони, як правило, не, ну, зеки не потрапляють десь там, ну, на телебачення, не спілкуються з населенням, не, не мають родин. І вони не можуть розказати, що насправді відбувається в Україні і як насправді Україна їх тримала в полоні. Що дуже важливо, тому що Україна повністю витримує всі зобов'язання по Женевським, по Женевській конвенції щодо е, утримання військовополонених. А люди, які були мобілізовані або контрактники, вони можуть це розказати е, навіть не публічно. І це піде гуляти по Росії, що як відносяться українці до полонених. Це так само не, не, не такий значний, значний е, е, фактор, що сприяє е, необміну е, цих людей е, з, з, з полону.
Пане Вікторе, але стосовно жінок, ось цих білих косинок, історики наводять приклад, що сорок років тому в Аргентині такий жіночий рух зробив чималий внесок у повалення керуючої військової хунти. Зараз все-таки перемогти диктатуру за рахунок тих жінок, які зараз вже, ну, фактично кожні вихідні намагаються виходити на такі одиночні пікети, стояти із е, написами про те, що вони хочуть повернути своїх чоловіків. Зрештою, з того може бути користь для нас чи ні?
Ну, зрозуміло, що чим більше протестних акцій в Росії, тим для нас корисніше, тому що суспільство має відкривати очі і дивитися, що насправді відбувається. Але я всім говорю, я просто не бачу можливості для е, якогось там е, соціально-політичного вибуху. Для соціального можливо, можливо, там, знаєте, немає хліба, немає яєць, немає там, не знаю, грубо кажучи, курятини, горілки. Це може бути соціальний вибух. Чи може бути ініційований вибух цими жінками? Ну, їх дуже мало, обмежена кількість, і ця кількість поки що не, не переростає в якість.
Е, насправді в Росії вже був досвід набагато ближчий. Е, це десь в, під час чеченських війн була досить мощна організація е, солдатських матерей, і вона справді вплинула на е, ситуацію в Росії. Особливо це був період Єльцина, така псевдодемократія російська. І е, це е, посприяло тому, що Росія фактично припинила бойові дії е, в першу чеченську війну. Е, чи зможуть ці жінки зараз розкачати ситуацію? Ну, не знаю, дуже складно сказати. Я не вірю в це.
Ви знаєте, єдиний шанс, який зараз у них є, це те, що Путін намагається показати ну якусь таку лагідну демократію, як би це дивно не лунало, тому що до своїх президентських виборів він почав спілкуватись з дітьми, він почав проводити якісь заходи, він розповідає, що у них рік сім'ї і потрібно сповідувати сімейні цінності, і цих жінок не чіпають. Хоча раніше ми знаємо, що навіть одиночні пікети відразу правоохоронці намагались там якимось чином приборкати людей, сховати їх від оточуючих, щоб не було помітно бодай якихось протестних рухів. Зараз цього немає, і, можливо, це і є вікном можливостей для цих жінок, до яких будуть долучатись і, і інші е, учасники, які вірять в те, що якимось чином можна вплинути. Стосовно е, полонених і в'язнів, просто хочу, щоб ми, знаєте, поставили крапку. Додаю, що російська влада зараз відключає опалення у в'язницях, щоб ув'язнені пішли воювати в Україну. Про це повідомила засновниця проекту «Русь сидяща» Ольга Романова в інтерв'ю Більд. Бачимо, що дійсно використовують будь-які можливості, щоб долучити зеків до війни. Але дивіться, зеки, зрозуміло, їх повертають, потім знову відправляють. Мобілізовані, зрозуміло, поки що матері не можуть і дружини вплинути. Єдиний шанс – це був демобілізація. І є мова про те, що генерали вмовляють Путіна не проводити демобілізацію, тому що розуміють, що фронти можуть посипатись. Але Путін перед своїми виборами дозволив якийсь певний невеликий відсоток демобілізувати, щоб показати ось і наскільки він лояльний. На вашу думку, це допоможе йому, додасть плюсів під час його ну, подальших таких політичних перспектив після е, переобрання, після тих фіктивних виборів, які відбудуться?
Як для картинки, якщо показати десять-п'ятнадцять чоловік і зняти з ними репортаж, як вони вертаються, як їх зустрічають з квітами, да, там, або зробити навіть якийсь, не знаю, там, умовний ешелон переможців, які повертаються з фронту. Чому б це для, для якогось фільму? Це все піар, Путіна і так оберуть. Але то, що він боїться, він надзвичайно боїться будь-яких соціальних протестів, будь-яких рухів, там, не знаю, там, знаєте, розкачування лодки, як вони називали, розумієте, це, це для них просто смерті подобно, тому що тоді рушиться вся картина стабільного світу, на який вони намагаються, ну, на чому будується в основному ця вся їхня риторика. І тому, тому один з тих варіантів, чому не проводилася широкомасштабна мобілізація, тому що якщо вони її мають почати, то вони її в першу чергу мають почати в великих містах. А це, ну, та картинка, яка точно не потрібна Путіну, коли там е, бігають по, по, по місту якісь військові, ловлять е, людей. Тому все це, все це буде грати до е, виборів, так званих, до сімнадцятого березня. Що після сімнадцятого березня буде? Ну, будемо дивитися. Я думаю, що вони включать повністю всю цю каральну свою машину на предмет того, хто може, хто не може позбутися мобілізації, кого заставити, як заставити, які там шляхи примусу. І це все досить ефективно буде працювати в, на, на їхню користь. Для них назбирати за місяць до п'ятсот, до п'ятдесяти тисяч чоловік – це якраз та критична маса, яка їм потрібна для поповнення значних втрат, які вони отримують щомісяця на фронті.
Ну що ж, дійсно, якщо наш ворог намагається поповнити ті втрати, які вони несуть, то нам потрібно е, також поповнювати своє військо. Ми не говоримо про те, що нам е, потрібно буде перемагати кількістю, це неможливо. Так, на жаль, з е, тим потенціалом, який є у ворога, ми будемо перемагати якістю, але поповнення потрібне. І зараз е, розпочнеться, напевно, нова хвиля мобілізації, коли ми, зрештою, отримаємо потрібний закон. Знаємо, що тривають дебати, яким він має бути. Е, почули от стосовно зеків, так, як висловився Валерій Залужний, що він категорично проти мобілізації в'язнів в Україні. Але ось хочу обговорити з вами цікаву думку, яку висловив ветеран війни Євген Дикий. Зацитую: «Війна – той катарсис, який дуже багатьох змінив внутрішньо та змусив переродитись. Тож, на мою думку, варто дати засудженим співгромадянам шанс через фронт повернутись до соціуму, очищеними від гріхів та ресоціалізованими». І на вашу думку, все-таки, якщо дійсно людина оступилась, зробила легкий злочин, але зараз е, має намір і хоче бути добровольцем, не з примусом, а за власною волею піти, то чи можемо ми все-таки скористатись тим шансом і певний відсоток залучити до війська?
Я категорично проти. Я категорично проти, тому що це руйнує систему покарань в нашій державі. Розумієте? Тобто будь-яка людина, яка скоює злочин, вона зможе собі передбачити, що я все одно вийду, з, якщо я піду там добровольно. А чи він піде добровольно, чи він просто з якимись думками задніми піде, це ніхто не знає. Тому найбільш ефективно використовувати, якщо є таке бажання, то можна цих людей, які перебувають в зонах виконання покарань, використовувати як, як резерв для трудового фронту. Вони можуть щось виробляти, вони можуть щось збирати, вони можуть іншим чином долучатися до фронту. Тому використовувати їх в такій якості без, без, без питань. Але пускати їх серед тих людей, які справді добровільно прийшли воювати свою державу, це поганий предмет, знаєте. Тому що ми умовно кажемо, що ми його звільняємо, а насправді це, ну, не знаю, мені, я категорично проти, я навіть не хочу це обговорювати, вибачте.
Ну що ж, дійсно, можливо, для тилового забезпечення, для якихось потреб, ви праві, що... Але для цього також потрібно змінювати законодавство, а тут у нас певна патова ситуація, тому що маємо кілька законопроєктів, і урядовий, і від парламенту, і бачимо, що поки що тупцюємо на місці. Віримо, що будуть швидкі рішення. Наостанок, щоб вже наш глядач вибачив, що ми так багато уваги приділяємо російським зекам, просто коротко запитаю. От дивіться, звільнили сто вісімдесят людей. Для нашої Служби безпеки України чи для ГУР цих сто вісімдесят людей, вони могли бути цікаві? Ви, ми могли б когось вербувати, щоб потім вони працювали на користь нашої перемоги, чи ні?
Ну, е, беззаперечно, що з ними працювали спецслужби, і беззаперечно, що серед них могли бути люди, які на щось погодилися. Але на що погодилися, знаєте, ну це, це е, така дивна, дивна ситуація, тому що, як правило, люди, які зараз повертаються в Росію, вони в Росії довіри мати не будуть, і, як правило, вони будуть використані як одноразові, тобто вони навіть можуть і не доїхати до, додому, а будуть прямо там і залишені десь в зоні бойових дій, і в черговий раз пустять на штраф, на штрафні такі речі. Якщо б це були якісь офіцери, там, не знаю, якісь люди, які займали якісь посади, це зовсім інша історія. З зеками, ну, це така, знаєте, психологія зека, він сьогодні погоджується, а завтра приїде і все розкаже. Тому це важка категорія людей.
Ну що ж, тоді повертаємось до обговорення тих тем, які стосуються кожного з нас, тому що наш ворог обстрілює мирні міста і села мало не щодня, е, прилітає навіть на віддаленіші куточки, але ворог змінив тактику обстрілів і окупанти роблять ставку на балістичні ракети, які складно збивати. І на вашу думку, ось з чим пов'язаний відхід від великої кількості крилатих ракет і перехід на балістику, е, і чи може з'явитись більше так званих кімскандерів, які будуть летіти на територію України?
Я думаю, що Кім Іскандери будуть з'являтися. Це досить вдале вкладення коштів як Росії, так і Кореї, тому що Корея отримала можливість ви, ви, випробувати свою військову техніку в бойових умовах, зробити якісь коригування. Я не виключаю, що разом з ракетами приїхали якісь фахівці, які спостерігають за їх використанням.
точністю попадання і так далі, і так далі. Росія насправді не може використовувати крилаті ракети, тому що в такій кількості, яка вона, які вона зробила там в перші, ну, в останні дні минулого року, перші дні цього року, тому що в них просто фізично їх немає. Це раз. По-друге, їм потрібно тримати постійно якийсь запас на всякий випадок, тому що Україна – це один з фронтів, який нібито вона в майбутньому може вести війну. А, грубо кажучи, якийсь запас на напрямках можливих ударів інших, вона так само має втримувати. Тому вони роблять ротацію, вони замінюють старі ракети на нові, в них багато є відходів. Тому крилатих ракет стає менше, балістики частково збільшуються, а в основному це будуть шахеди, які вже фактично запущений їх цикл виробництва безпосередньо на території Росії. Тому комбіновані удари будуть більше, більше ніж єдин, одиночні ракетні.
Ну що ж, дійсно, якщо шахеди ми вже навчились збивати дуже майстерно, і над цим працює не лише П П О, а й наші е, мобільні бригади, які долучені до систем протиповітряної оборони, то з е, ракетами і балістикою складніше. Але давайте поговоримо про її якість. Е, пригадуючи навіть атаки тринадцятого січня, коли е, було запущено шість аеробалістичних ракет «Кінжал», половина з них не досягла цілі. І я хочу ще нагадати кілька прикладів. Наприклад, вчора Філіп Пронін з Полтавської О В А повідомив, що на подвір'я одного з приватних будинків у Кременчуцькому районі упала ракета, яка не розірвалася. Також пропагандисти пишуть, це їх вже телеграм-канали, глава так званого Л Н Р Леонид Пасечник сообщил, что в ходе выполнения боевых задач авиационный боеприпас ФАБ двести пятьдесят внештатно упал на город Рубежне. Ось ці нештатні падіння, на вашу думку, вони свідчать про те, що забирають з конвеєра неякісне чи е, щось інше, чи на складах лишилось неякісне?
Ну, я думаю, що це комплекс заходів. По-перше, якість підготовки льотчиків значно знизилася. Немає тих асів, на яких вони колись розраховували. Це раз. По-друге, справді, якість самих виробів досить сумнівна, і саме тому вони запускають їх з, з зони Каспійського моря, де деякі ракети просто можуть відвалитися і впасти в море. А деякі з них вже є свідчення, і про, про це навіть вони самі повідомляють, падають в віддалених районах, ну, малозаселених, там десь в якихось степових районах Волгоградської області. Тому це все от такі от, ну, Якість, кількість, відсутність нормальних фахівців, і це все призводить до того, що справді частина тих боєприпасів або не долітає, або прилітає без вибуху. Ну і на рахунок останніх випадків, багато хто говорить, що Україна почала використовувати активно радіоелектронну боротьбу, яка показала свою ефективність, і частина ракет просто були перехоплені і впали, не розірвавшись, тому що вони опинилися в зоні дії цих РЕБ.
Ну, власне, Інститут дослідження війни також написав, що це є переломним моментом, що двадцять російських ракет вивели з ладу за допомогою РЕБ. Але це говорить про те, що ми отримали від союзників цікаві системи, чи ми, можливо, розробили щось своє, аби дійсно радіоелектронна боротьба вийшла на новий рівень.
І так, і, і то, і то. І ми отримали, ми, ми, ми дуже багато отримали за ці два роки, і е, наші вчені і е, фахівці з е, військової промисловості не зупинялися, працювали над цим. Ми зараз активно працюємо над РЕБ, які працюють проти дронів на е, лінії, е, лінії фронту. І е, зрозуміло, що якщо їх переробляти на більш потужні в, в зоні прикриття тих чи інших об'єктів, то вони будуть ефективно працювати. Тому я сподіваюся, що це комплекс і допомога е, е, західних партнерів, і, і наша робота.
Так, розуміємо, що реби нам потрібні не лише для захисту цивільних міст, а також на фронті, тому що дронів багато, крил багато, які запускає ворог, і їх також потрібно приземляти і знешкоджувати, і над цим потрібно працювати. Але окрім того, що у нас працює П П О і у нас працюють нові системи РЕБ, як ми вже побачили, ми очікуємо на еф шістнадцять, ворог це також розуміє і починає інтенсивно вишукувати ті аеродроми, де, можливо, будуть базуватись ці літаки. І ось глава естонської розвідки Анс Ківісельг пише, що Росія завдає ударів по аеродромах України через страх надходження винищувачів еф шістнадцять на озброєння Зе Се У. Ці удари у них всліпу, чи вони, напевно, знають старі мапи, де у нас були аеродроми, чи вони отримують якусь нову цікаву розвідку, яка дозволяє їм дійсно робити точкові удари, щоб хоча б якось зашкодити тій інфраструктурі, яка в найближчий час буде зустрічати ці літаки. На вашу думку, як вони діють?
Ну, вони намагаються використати ту інформацію, яка була раніше. Вони знають ті аеродроми, чому по Староконстантинову вони б'ють, тому що вони знають, що Староконстантинов неодноразово при навчаннях приймав еф шістнадцять на території України. Вони там сідали, вони там піднімалися, там є е, можливості. Е, різниця між нашими аеродромами і аеродромами західними дуже проста. У нас використовується бетонне покриття. На заході, як правило, використовується спеціальне асфальтне покриття. Це, це суттєва різниця.
яка впливає на роботу еф шістнадцять, тому що там є свої нюанси щодо воздухозаборників. І е, тому вони е, отрим-, намагаються отримати розвідувальну інформацію, де ми починаємо замість бетонів е, асфальтувати, де, де, де готуємося до можливого прийняття тих чи інших е, е, літаків. Але е, треба розуміти, що еф шістнадцять – це літак, який може використовуватися із з дальніх рубежів. Е, ви, ви подивіться, британці, наприклад, свої літаки, ну, правда, не еф шістнадцять, а інші, але вони використовували їх з Кіпра по е, Ємену. Це е, понад дві тисячі кілометрів. Тому е, ну, шукати можна, Україна велика, е, аеродромів багато, але якщо літаки будуть сідати, умовно кажучи, на якусь асфальт, асфальтовану дорогу е, в тій чи іншій краї-, частині України, ну нехай шукають, знаєте, ну це ж абсурдна ситуація. Ну але як розвідка, так і контррозвідка працюють. Ми, ми протидіємо їхнім шпигунам. Я сподіваюся, що інформацію про місця базування еф шістнадцять не буде викрито.
Але, на вашу думку, союзники дозволили б підіймати літаки з їх аеродромів, чи це виключено?
Ні, це виключено. Виключено, тому що це фактично буде означати безпосередню участь в бойових діях.
Ну що ж, тоді будемо розраховувати на наше якісне укриття для еф шістнадцять і знаємо, що на Староконстантинові, який ми згадали, у нас там хороший радянський спадок, що там створені якісні такі бункерні конструкції для того, щоб ці літаки захистити. Можливо, нам вдасться побудувати щось нове для того, аби ці літаки були у безпеці, коли вони перебувають в режимі очікування. На вашу думку, цей процес зараз триває, не будемо розкривати якихось таємниць, але ми в процесі.
Зрозуміло, що в процесі нам треба готувати не тільки льотчиків, а й персонал, і наземну, наземну структуру. Тому ми всі очікуємо чим наскорше вихід на поле бою еф шістнадцять.
Так, дійсно, віримо в те, що вони зможуть змінити ситуацію в повітрі, захистити наше небо, ну і допомагати нашим воїнам, аби вони могли проводити успішні операції. Дякую. Viktor Yagun, заступник голови Служби безпеки України у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, генерал-майор запасу ес бе у був з нами на зв'язку. Бажаю вам мирного вечора і дякую, що знайшли час поспілкуватись з нами.